Я випадково навіть для самої себе за два дні надкусила п'ять новиночок у жанрі фентезі від українських та закордонних авторів, що нещодавно вийшли на українському ринку, і готова поділитися з вами першими враженнями. Тож сьогодні try a chapter tag. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Давайте без зайвих слів одразу презентую вам, що сьогодні потрошку розкажу вам про ці п'ять книжок. Давайте почнемо з першої, у тому порядку, як я, власне, і читала ці твори. Це новиночка від Жоржа «Витязь і вірлиця» Наталії Довгопол. Якщо бути дуже короткою і охарактеризувати цю історію або її початок двома словами, то це казка. Не знаю, наскільки вона дитяча, але по формі, по відчуттю, це така дуже-дуже-дуже проста історія, яка окреслена так тільки начебто начерками, і вона створена у такому стилі, ніби казковому. Плюс, власне, вся історія, вона щось типу у жанрі слов'янського фентезі, і через це ось це відчуття казковості ще більш підсилюється. А ця історія розповідає поки що нам про Андрія, такого собі хамовитого парубка, який повертається через два роки у своє рідне село і, власне, описується те, що він бачить. Ми знайомимося з його сім'єю, з цим селом, і з його друзями дитинства, дізнаємося якісь перші основні конфлікти і так далі. Власне, дія цієї книги відбувається у той час, коли була монгольська навала. І з цим ми також стикаємось вже у першій частині. А я, власне, і прочитала сорок дві сторінки, першу частину, і одразу разом з тим маю сказати, що шрифт тут доволі великий і великі міжрядкові інтервали, що підсилює цей ефект казковості, цієї дитячості історії. Ем, не можу сказати, що тут є щось, що сильно зачіпає якісь персонажі або події, або атмосфери. Ні. Але е, тут все доволі витримано. Е, в оцій концепції простоти та казковості. Е, тут все основне окреслено, тому читач, особливо читач з хорошою уявою, може собі уявити, що тут буде відбуватись далі, або взагалі, в принципі, уявити цей світ. І е, я думаю, що для цієї концепції, цієї історії цього може бути й досить. Е, коли я сказала, що Андрій, головний герой, це хамовитий парубок, я вам не збрехала, тому що е, буквально перші слова, які він говорить до дівчини, е, Це просто якесь ніби до корови звертається. Гей, дівчино, дівчино, до тебе звертаюся. Дівчино, ти що, кам'яна? Дай напитися коневі, бо до хутора поки доїде, він геть пристане. Сонце шалено пече. Ти що, німа? Е, дівко, здається, ти просто якась причарована. І так далі, і тому подібне. Дякую, дякую, що наш головний герой – це хамло. Але, е, можливо, можливо, сенс у тому, що він із часом, із тими перипетіями, які мають статися з ним впродовж цієї книги, перестав бути таким хамлом і навчився розмовляти із жінками адекватно. А, от, але ми на це подивимось, я планую у найбільш короткі терміни дочитати цю книгу і дати вам відгук. Поки що книга мене зацікавила дуже так помірно, але читається це просто, це точно не займе багато часу. Книга класно надрукована, її приємно тримати в руках. Але от я вчора прочитала цю першу частину, і я жодного разу за день не повернулась думками до цієї історії, а це щось та й означає. І ще одна ремарочка. Тут був епізод, який авторка описувала по хронології після того, як цей Андрій повертається в село. Але якось воно було так описано, нібито це був флешбек. І я вже потім, сторінок через десять-п'ятнадцять, зрозуміла, що це не флешбек, що це, власне, пряма часова лінія подій. І це було дуже дивно. Дуже дивно, тому що е, я не зрозуміла, як так авторка не написала жодного слова, яке відсилає нас до е, прямої послідовності подій. Я ж подумала, що це минуло. Але, можливо, це просто моє сприйняття, але, ну так собі, мені це не дуже ок було. Е, вчора також я отримала від Жоржа ось цю книгу. Ага. Ось цю книгу, яку я дуже-дуже-дуже чекала. Насправді, із всіх новинок Жоржа цієї осені я найбільше чекала саме анатомію, історію кохання від Дани Шварц. Ця історія нам оповідає про дівчину Гейзел, яка живе, ну, напевно, це типу як вікторіанський Едінбург, я не певна в тому, що правильно називаю цей час, в якому вона живе, але я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. І вона знатного роду, що означає, що її життя, по суті, визначено, її життя, в принципі, керується грошима, впливовістю, вже домовленістю щодо того, за кого вона вийти має заміж і так далі. І, звичайно, у цей час жінка не може реалізувати себе абсолютно ніяк, окрім як, якщо вона прийме ось цю ідею берегині, що там, вогню домашнього і не прийме ідею якоїсь там розбудови сім'ї, щось таке. Але якщо дівчина прогресивна у той час, то в неї нема ніяких шансів або майже ніяких реалізувати себе і, врешті-решт, не померти шаленою депресією, тому що таке життя. Так от, Гейзел – це саме та дівчина, яка хоче більшого, ніж їй пропонує їй час та світ. Вона хоче бути хірургинею. Для цього вона багато тренується, читає анатомію, проводить експерименти. І е, поки що на цьому етапі це все, що я можу вам сказати. А, тому що історія тільки починається. І це я прочитала перші, зараз вам скажу, п'ятдесят сторінок рівно, не знаю скільки, а, чотири, чотири розділи. І тут маю сказати, що ця книга, особливо в порівнянні з тим, що я читала спочатку цю, потім цю, вона дуже насичена деталями, але в міру насичена, не перенасичена. Тут ем, є хороша панорама світу, тут є е, розуміння характеру персонажів, того, що вони хочуть, в яких умовах вони живуть, як вони будуть діяти відповідно до тих умов, в яких живуть, е, як світ може власне сприймати бажання цих персонажів, як він буде протистояти цим бажанням. Отакого багато-багато-багато авторка нам малює адекватний, реалістичний світ і героїв у ньому, що мені дуже подобається. А, окрім того, що тут є ось ця сюжетна лінія з тим, як Гейзел хоче стати хірургинею, ми тут вже зустрічаємося із її майбутнім візаві. І, окрім того, тут нам ще й дають якусь, напевно, трилерну чи детективну складову, тому що є загадкові люди, які а, вбивають воскресителів, або не вбивають, або їх просто крадуть, ще не ясно. А воскресителі – це ті люди, які колись, не знаю, чи правда так було, але вони викопували трупи для того, щоб їх віддати лікарям за гроші. Тому що в той час не можна було на трупах звичайних людей, не засуджених, не страчених, робити дослід різним анатомам, хірургам, лікарям і так далі. Що дуже-дуже цікаво, мені подобається. Читалось легко, набагато насиченіше, набагато жвавіше. І я дуже зацікавлена, я рада, рада, що купила цю книгу, і вона, принаймні після перших п'ятдесяти сторінок, абсолютно виправдала мої очікування. Вже сьогодні, коли я подумала, що треба, раз я вже почала зробити вам try chapter tag, я взяла ось цю книгу. Це «Змія і голуб» Шелбі Мег'юрін. Справа в тому, що ви цю книгу не бачили в мене в покупках, тому що я її позичила у моєї подруги. А подруга вже читала і розказала мені своє враження, і от я вирішила також зробити свій власний відгук, свою візію цієї історії. І що я можу сказати, мені сподобалось. Мені, мене одразу зачарувала атмосфера цієї книги, і це доволі дивно.
Тому що я доволі давно не зачаровувалася саме в атмосферу. Можливо, з часів дилогії про Фейбл, тому що там мені дуже подобалася атмосфера. І ось тут стало щось схоже. Власне, прочитала я тут сорок сім сторінок, познайомилася з головною героїною, познайомилася з головним героєм, і вже так трошки вимальовується основний конфлікт, чітко вже зрозуміла інтрига, ну і ясно, до чого все це призведе, тому що що це? Це ромфант. По черзі про що книга ось так на початках. По-перше, про Лу. Лу – це біла відьма. Вона, я так розумію, відреклася від свого відьомства і зараз живе в місті, і вона, по суті, крадіжками заробляє на життя. Вона нам переховується, постійно змінює костюми, перуки для того, щоб ніхто не дізнався, що вона відьма, для того, щоб красти і так далі. І от вона має вкрасти загадковий артефакт, який має її убезпечити від загадкової ворогині, від загадкової вона. Я, як читачка, ще не знаю, що це за вона, але мені дуже цікаво, що такого сталося у минулому в Лу, що вона біжить від цієї неї, да, уявляєте, що це слово з великої літери, і що вона намагається всіма силами сховатися від магії цієї неї. Плюс, одразу говорячи про Лу і про те, що вона відьма, я маю сказати, що в цьому світі відьми – це не ті старі бабулі в цих, значить, шляпах з котлами, які варять зілля. Це і не прекрасні жінки в ідеалістичному такому уявленні. Це жорстокі особи, які здатні до різної жорстокої магії. Наприклад, випити молодість і життєві сили і вбити таким чином людину. Це реально створіння, яких бояться, і реально створіння, які хочуть робити зло людям. І це мені дуже подобається. Цей концепт не скільки перегляду, скільки, власне, розтину образу відьми в новий спосіб. Це набагато більш оригінально, ніж я бачила останніми роками. І оскільки відьми вважаються чимось поганим, чимось злим у цьому світі, є, звичайно, ті, хто будуть боротися з цими відьмами. Умовно назву їх мисливцями за відьмами. І, власне, другий головний герой – це оцей мисливець Рід, який в силу обставин перетинається з Лу, і в нього там є ще своя історія, і от на цьому всьому базується, в принципі, концепт. Мені, як я вже сказала, поки що подобається. Мені подобається це читати, тут рівно деталі стільки, скільки мені треба. А, як на мене, сюжет доволі динамічний. Це єдине, що вибиває мене з ритму і темпу читання, це те, що тут є вставки французькою мовою, оскільки я французькою мову не знаю. А, і це смішна історія, але окей. Е, я французької мови не знаю, то мені постійно потрібно дивитися вниз сторінки для того, щоб зрозуміти переклад, що ж тут таке говориться. І це не дуже комфортно для читання. Але це був такий вибір авторки, вона навіщось е, зробила таке, так написала цей текст, і окей, я це приймаю, тож не можу сказати, що це мінус. Поки що це доволі адекватна історія, нічого не можу поганого сказати. А, але, не знаю, вона мені подобається, як і анатомія. От подобається, не знаю, є в ній якийсь шарм. Потім я почала читати фентезі української авторки Танхельм. Первісний дух від Юлії Романюк. Ви знаєте, останнім часом я читаю багато українського фентезі, і в переважній більшості це українське фентезі мені не подобається, тому що воно недороблене, погано прописане, нереалістичне, має дірки у сюжеті, має дірки у концепції, є якісь, має якісь дурнуваті раси, які нічим не обґрунтовані, не пропрацьовані і так далі. Коротше, в мене дуже багато претензій. І ось, ось я тримаю в руках те, що мені сподобалось. Тому що я одразу, буквально з першої сторінки, віднесла Танхельм до такої панорамної історії, де авторка в деталях, але, знаєте, не перенавантажено, просто в деталях а описує цілий світ, його політичний устрій, його соціальний устрій, його природу, погоду, персонажів, конфлікти просто у світі. Не просто конфлікт історії як такий, а конфлікт у світі. І це цікаво. Власне, тут розповідається нам про морфів, передусім про морфиню, яку звуть Ейла. Морфи – це е, такі напівлюди, напівтварини, причому тварини різні. Вони виглядають як людина, але вони мають шерсть по хребту, шерсть на руках до ліктів, мають хвіст. І морфи можуть бути різними створіннями, е, можуть бути лисицею, як головна героїня, шакалом, ведмедем, е, сервалом, пумом, пантерою, що завгодно, вовком. От, і, власне, оця Ейла, вона має абсолютно точно якусь складну травматичну історію у минулому, тому що вона живе, по суті, у засланні за якийсь страшний злочин.
Але не зрозуміло поки що чому, тому що авторка, не поспішаючи в своєму власному темпі, дуже хорошому темпі, описує нам світ, саму героїню, видає конфлікт світу через діалоги, але адекватні діалоги, знаєте, такі реалістичні, через опис. Авторка дуже вміло вкладає деталі про світ, в принципі, в кожне речення, і мені це скажено подобається. Так, можна, напевно, сказати, що а, цей авторський стиль передбачає дуже щільний текст, дуже насичений описами, метафорами, можливо, але це дуже вдало збалансований авторський текст, і мені це дуже подобається. А, власне, я прочитала всього лише два розділи, це сорок сім сторінок. Перший розділ – це актуальне життя ось цієї героїні, яку я знову забула, як звати. Актуальне життя Ейли. А друга частина, другий розділ про її минуле, про дитинство. І очевидно, що ця історія буде побудована таким чином, що Ейла має якісь пригоди в реальності, і паралельно нам авторка розповідатиме, як все сталося так, як сталося, чому Ейла зараз там, де вона є, там, де починається історія, чому вона має той вигляд, який вона має вже на початок історії, будучи дорослою. Дуже цікаво, мені дійсно дуже подобається. Поки що я маю надію, що це буде одне з кращих українських фентезі, які я прочитала. Мені подобається, дуже поки що сильна робота. Звичайно, на будь-якому етапі книгу можна зіпсувати, але я не бачу зараз жодної причини, жодного натяку, що тут таке може статися. Я максимально заінтригована, я максимально перехрестила пальці настільки сильно, наскільки можу, щоб ця книга була хорошою і тримала ось цей темп, цей стиль, цю збалансованість до кінця, і що ця книга мені сподобається. Ну і книга, про яку я вам говорила у передзамовленнях, в анонсах, всюди-всюди говорила, тому що я її дуже чекала, тому що це вже мій улюблений автор Радек Рак. Конкретно це легенда про зміїне серце або друге слово про Якуба Шелю. Я б тут прочитала сорок шість сторінок. І я просто зачиталася. Так мені подобається, як пише Радек Рак. Так мені подобається про те, що він пише, як він описує магічний реалізм, як він створює свій світ, як він подає конфлікт, як він, знаєте, нікуди не спішить із тим, щоб реалізувати ось цей більш масштабний конфлікт на рівні роману, як він поступово розкриває свою книгу із нових сторін, із кожним розділом, із кожним словом. Мені страшенно подобається не тільки магічний реалізм, а й те, як автор у найбільш незрозумілий і неочікуваний момент робить щось абсолютно дивне. Робить якийсь такий пірует, що я сиджу і не можу зрозуміти, а як це можна було вигадати у цьому контексті, хоча воно підходить ідеально до того, що написано. Просто цукерочка, просто цукерочка, мені дуже подобається. Давайте коротенько про що. Дійсно, зараз важко сказати про що, то треба прочитати весь роман. І найбільша принада цієї книги – це те, про що це написано, який набір тем тут висвітлений, та як саме це написано. Але попри те, тут є сюжет. Нам тут розповідають про такого собі парубка, який працює у єврея, виконує різну роботу, що йому кажуть, звуть його Куба. І поки що я не буду забігати, хто такий Якуб Шелі, хто такий Куба. Це, напевно, я буду говорити вже у прочитаному колись. Але штука в тому, що нам розповідають про Кубу, про те, як він живе у цього єврея, як він пізнає світ, як він зустрічається із русалками, які це можуть бути русалки, якщо це польський автор, який близько до Карпат. А, як цей головний герой закохується, які дивні а, речі з ним стаються. І про те, як він потерпає, як майже невільна людина від панів, та від добровільної панщини і такого всякого іншого. Це дуже цікаво, мені дуже подобається. Я насолоджуюсь цим текстом. Він е, не такий щільний, як це було, наприклад, із е, новелою, оповіданням Радека Рака «Покликання Івана Мровлі», яке я вподобала страшенно минулого року. Там набагато більш щільний, набагато більш поетичний текст. Там я виділяла дуже багато метафор, дуже багато речень, тому що це була дуже незвична, дуже гарна мова. Тут написано простіше. А тут набір образів поки що простіший, але він зрозумілий і через це зачаровує, і я думаю, що через це він здатен зачарувати все нових і нових читачів. Тож, це ще одна перлинка. І як ви чуєте з мого оцього монологу, який я вам розповідаю, по суті, мені всі книжки сподобались. Я не можу сказати, що я якось особливо виділяю одну з них або якось особливо сильно сварю одну з них. Ні. Кожна книга у своїй категорії дуже-дуже-дуже хороша. Тому я читатиму ці книги у якомусь довільному порядку, <laughs> який надиктує мені мій настрій. Мені подобається тут, напевно, що все. Єдине, я можу сказати, що я просто не люблю концепцію казки.
Я вже, напевно, задоросла для такого, і от. Але, можливо, авторка вміло підійде до обраного підходу у цієї казковості і подасть цю історію доволі вдало в цьому концепті. Всі інші книги, ну клас, клас, я дуже рада, що ось так сьогодні, в п'ятницю вечора і, по суті, в день суботи присвятила цим книжкам, я отримала задоволення і сподіваюся, що скоро їх дочитаю і розкажу вам про них. Отож, пишіть мені, чи читали ви щось із цих книжок, чи вони вам сподобались або не сподобались. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ну і, звісно, бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!